Добрий день! До вашої уваги книга Лесі Українки «Лісова пісня Мавка». Сьогодні, коли поширюється інтерес до нашої історії та культури, пропоную перечитати вам драму «Феєрія» Лесі Українки. Книга має сподобатись так як дітям, так і дорослим. Цей твір розповідає про зв'язок людини і природи, про безсмертя вічних людських цінностей, добро і зло, про пошук гармонії, кохання і зраду, про матеріальне й духовне життя. Переглядаючи прекрасні ілюстрації дивовижного краю з анімаційного фільму «Мавка. Лісова пісня», пориньте у цей фантастичний світ і насолоджуйтесь колоритною мелодійною українською мовою. Сьогодні, завдяки сучасним технологіям, ми маємо можливість ще більше заглибитись у драму «Феєрію». За допомогою QR-коду та посиланнях можна послухати дивні народні волинські мелодії, що їх так цінувала Леся Українка. Шановні друзі, запрошую вас скористатись послугами сільської бібліотеки. Наша бібліотека – це комфортний читальний зал з комп'ютером та копіювальною технікою, виставки нових надходжень і великий вибір нової літератури. Бібліотека знаходиться за адресою село Бобриця, вулиця Аліменкова, 10. Приємного читання!